Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні 2023-2024 років. 20 серпня 2023 рік. Одеський Чорноморець у себе вдома в Одесі на стадіоні Чорноморець команда приймає київське Динамо Мірча Луческу 3-2. У неймовірному матчі Чорноморець перемагає. А давайте, друзі, згадаємо цей матч по порядку і розпочнемо ми все з вами обговорювати зі стартових складів. Чорноморець Григорчук, головний тренер команди, 4-4-2. Стартова розстановка одеситів: Шевченко у воротах, пара центральних захисників Єрмаков, Гучик, Путря, Брагару по флангах, Васильєв, Шпорн, Бойчук, Авагімян півзахисники, Хадіда, Штагрін у нападі. Це стартова розстановка одеського Чорноморця. Динамо Київ, Мірчі Луческу, головний тренер команди, 4-4-2, стартова розстановка у киян: Руслан Нещерет у воротах, пара центральних захисників Сирота, Дячук, Константин Вівчаренко, Олександр Тимчик по флангах, Сергій Сидорчук, Оля Шапаренко, Ярмоленко, Волошин, якраз тут четвірка півзахисників. Владислав Ванат, Віталій Буяльський у нападі. Це стартова розстановка київського Динамо. Тепер, друзі, давайте про саму гру будемо говорити. Ну, що я вам, друзі, можу сказати? В принципі, дуже непоганий старт від обох команд. Одеський Чорноморець справді дуже здорово одесити розпочали цей матч. Ось пригадується непоганий удар Брагаро на 14-й хвилині матчу, коли Брагаро непогано пробивав, але пробив повз ворота. І справді, друзі, такі непогані атаки проходили у Чорноморці. Ось на 20-й хвилині матчу Чорноморець атакує по правому флангу. Хороша йде передача, подача з правого фланга, скидка, відбиває м'яч Буяльський. Потім там Сирота, якщо не помиляюсь, ні, не Сирота, а Коля Шапаренко, якщо не помиляюсь, там головою якраз той м'яч вибивав. Но в кінці кінців м'яч підхоплює Авагімян, Авагімян пробиває з метрів 19-18 удар в ближній кут, стійка і гол! Забиває Авагімян, дуже красивий м'яч вийшов в Авагімяна, 1-0, м'яч влучає в одну стійку, потім в іншу стійку і влітає в сітку воріт київського Динамо. І справді такий дуже такий хороший удар, вже без шансів для вратаря. Удар був, по-перше, сильний, по-перше, м'яч влучає в ліву стійку, потім відскакує в праву стійку, і потім вже влітає якраз то вже у ворота. 1-0, одеський Чорноморець вийшов уперед. У киян були непогані шанси, щоб відігратися ще до перерви. Ось пригадується момент, коли Коля Шапаренко вийшов 1 на 1 на 41-й хвилині матчу. Це був супер шанс.
Коли у киян хороша атака пройшла, але Коля Шапаренко вийшов один на один з воротарем. Владислав Ванат віддавав передачу на Колю Шапаренка, і Коля Шапаренко не забив якраз свій вихід один на один, не реалізував Коля свою нагоду. В принципі, ще пару небезпечних було підходів у київського «Динамо». Пригадується гарматний удар Владислава Ваната на 43-й хвилині матчу, коли Владислав зайшов на ударну позицію, але не забив. Тут хороші були нагоди у київського «Динамо». На 45-й хвилині матчу Чорноморець тікає в контратаку. Вихід був один на один, але Георгій Бущан в останню мить. Перепрошую, друзі, не Георгій Бущан, а Руслан Нещерет. Саме Руслан Нещерет. Забере м'яч руки, помилився, друзі. Руслан Нещерет якраз стояв у воротах, перший тайм завершується. Перший тайм завершується. Жор Бущан був на тому матчі, але він був на заміні. У Чорноморця вийде Іде. На тайм номер 2 у київського «Динамо» вийде Володя Бражко, Шепелєв, Караваєв, Дубінчак та Муїва. Вийдуть у київського «Динамо». Чорноморець перемагає 1-0, але київське «Динамо» Мірчі Луческу одразу ж включається українська команда прямо по перерві. Одразу ж вона включається. Включається київське «Динамо». 48 хвилина матчу контратакує «Динамо». Владислав Ванат контратаку розпочинає, віддає передачу на Шапаренко, той прострілює Ярмоленко, удар, гол! Андрій Ярмоленко. 48 хвилина матчу, зрівняли рахунок кияни 1-1. Коля Шапаренко побачив вільного Андрія Ярмоленка, і Ярмоленко пробиває, забиває. Андрій Ярмоленко пробиває точно Андрій, 1-1, київське «Динамо» відігрується. Але лише 5 хвилин рахунок протримався нічийним, тому що одесити проведуть свою атаку на 53-й хвилині матчу. Йде боротьба аж на майданчику. Ну, не ж того майданчику, просто була боротьба, <laughs> відповідно, да? І футболісти одеського Чорноморця якраз то виграли цю боротьбу. Якраз то їм дається ось цю боротьбу, якраз то дає виграти. Та футболіст київського «Динамо» намагався вибити м'яч головою, м'яч якось зрізається і в кінці кінців Штагрін виходить один на один, пробиває, рятує Нещерет, добивання і гол. І все-таки гол забиває одеський Чорноморець на 53-й хвилині матчу. Рахунок стає у матчі 2-1.
Але і кияни також руки не опускають. Кияни атакувати продовжують. 60-та хвилина матчу. Атакують кияни. Владислав Ванат. Владислав Ванат чіпляється за м'яч. Владислав обігрує футболіста Чорноморця на правому фланзі. Ставить корпус. Владислав відкидає м'яч на Сергія Сидорчука. Удар! Гол! Гол! Забиває Динамо Київ. Рахунок у матчі стає 2-2. 2-2. 2-2 стає рахунок. Кияни відігралися. Відігралися кияни. 2-2. 2-2. Сергій Сидорчук зрівняв рахунок у матчі кияни. І потім взагалі був такий матч, де обидві команди хотіли перемогти. І одесити хотіли виграти, і кияни хотіли виграти. І був непоганий удар Ярмоленка повз ворота. Супер шанс у киян виникає на 66-й хвилині матчу, коли хороша йде атака у київського Динамо. Численна перевага у киян в атаці. Удар! Відбиває воротар Чорноморця, добивання! І ще один удар Ярмоленка! І блокується цей удар. Ось так шанс був у київського Динамо. Там ще був підбор, ще був небезпечний момент. Падіння там навіть ще було у штрафному майданчику. Ну просто якийсь неймовірний справді був шанс. Просто якийсь неймовірний був шанс, але не вдається його реалізувати. Там і Саш Караваєв, ще не помиляюсь, там брав участь у даній атаці. Владислав Дубінчак, якщо я не помиляюсь, також брав участь у тій атаці. Ну, супер шанс. Супер шанс не реалізували кияни. І кияни були ближчими до гола. Кияни були ближчими до гола. Пригадується, ще був момент футболіста київського Динамо Константина Вівчаренка. Був непоганий шанс, коли зайшов він на удар, але не вдається реалізувати свою нагоду. На 81-й хвилині і Руслан Нещерет також в гру вступав. І справді були моменти у Чорноморця також, щоб виграти. Але кияни в цілому більше володіли м'ячем, більше атакували. 83-й матчу боротьба триває. Кияни тиснуть на ворота Чорноморця. Але не вдається киянам якраз то знайти якийсь шанс. Футболісти Чорноморця надійно захищалися. Там ще й Демік в контратаку втікти. Якраз то його причепив Сірота і отримав якраз то другу жовту картку. А першу якраз то жовту картку Сірота отримав ще на 51-й хвилині матчу, на 83-й хвилині друга жовта картка, і кияни грають у меншості. І ось тут Чорноморець та повірив та у себе. І ось тут та одесити якраз та і повірили в себе, що можуть виграти. Хоча у киян також були шанси. Там на 88-й хвилині матчу хороша пройшла атака у київського Динамо, там Віталій Буяльський пробивав. Але ось вона, да, якраз та 90-та хвилина матчу.
Одесити проводять свою атаку, контратака проходить в одеського Чорноморця, 90-та хвилина матчу. Геніально розрізає захист київського Динамо футболіст Чорноморця Шпорн, виходить 1-1, віддає передачу не йде, а той порожні ворота пробиває і гол! Забиває Чорноморець, 90-та хвилина матчу, 3-2. 3-2 одеський Чорноморець перемагає. Все-таки вдається забити гол йде. Кияни були ближчими до гола. Київське Динамо Мірча Луческу було ближчим до забитого м'яча, але Чорноморець перемагає. Ближчими до гола були кияни, але одесити скористалися своїми нагодами. Звичайно, що вилучення Сірати також стало таким ключовим фактором, тому що, в принципі, в меншості ну, повірили у себе одесити, повірили в те, що можуть виграти цей матч, але кияни ось після того, як рахунок то став та 2-2, і справді, да? Ось коли рахунок став та 2-2, ось тут і справді повірили у себе якраз то кияни. І у київського Динамо було таких, знаєте, моментів, та побільше таких небезпечних моментів. Супер шанс там був у київського Динамо на 66-й хвилині матчу. Там був просто якийсь супер шанс, але не вдається його реалізувати. Ну і щоб брати так статистику, дивіться, 22-12 по ударах кияни перестріляли. Чорноморець 7-4 удари в площину, за кутовими 3-2, перевага київського Динамо 54-46 володіння м'ячем. Ну, володіння та рівне 54-46, але ось за ударами 22-12 і 7-4 за ударами в площину. Ну, все-таки кияни були поострішими, все-таки кияни, на мою особисту думку, напевно, на перемогу де й награли у тому матчі. Але Чорноморець перемагає, ну і не скаже з іншого боку, що це і не по ділу. Тому що, в принципі, одесити виглядало також непогано. Пригадали ми, друзі, цей матч, чемпіонат України, сезон 23-24, 20 серпня, 23 рік, Одеса, Чорноморець, Динамо Київ, 3-2. Чорноморець перемагає. Побажаємо, друзі, одеському Чорноморцю, київському Динамо тільки всього самого найкращого вам, друзі, добра, будьте щасливі. Бережіть, знаєте, друзі, найголовне себе. Найголовне, друзі, бережіть себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.